Так, потрібно <clears throat> їхати на моцику за Колею. Так, зараз ще позвоню лікарці і точно спитався. Тіп, тіп, тіп. Так, номер телефону. Все. Алло, да. Ага. Да, він вже в порядку, так що можеш заїжджати за ним. Да, найкраще. То тюком. Ай, Боже. Що ти ще туди? Це ви до мене? Та ні, ні, не до вас. А, ну хорошо, давайте, до побачення. До побачення. Зелений. Топок пол. В лікарню треба їхати. За Колею. О. А, тут відкрито, можна заходити. Блін. Коля. О, привіт.
Привет.
Що ти тут делаешь?
Нічого.
Як ти поправився?
Да.
Та. Дуже круто, що ти поправився. Ладно, я зараз. Так, мені потрібно зараз відійти, скажу. Так, він навіть не знає, що я йому купила нового моцика і так далі, коротше.
Ну що, ти купила чипси?
Да. Ти ж мене просив, вот твої чипси.
Ну, дякую.
Oh my God, вони такі великі.
Ну, да.
Це гримина пачка. Все, Коля, давай погнали вже. Помниш, нам потрібно ограбляти банк.
Який ще банк?
А, точно, ти ж цілий місяць був в лікарні, напевно. Пошли за мною, я тобі подарок приготувала. Пошли за мною, біля банка там подарок.
Це ковбаса?
Ні, Коль, успокойся, пожалуйста.
А, ну окей.
І Коль, давай йди сюди. Це, ну як сказати, з твоїм мотоциклом капець. А новий мотоцикл тобі точно пригодиться. Він чуть-чуть інакший, але похожий на твій. Я тобі купила цей мотоцикл. Коля, успокойся, встань. Я зараз побіжу за своїм мотоциклом, почекай мене. Так, потрібно сходити за своїм мотоциклом. Ще треба її заправити. Так, до Олі заїду. Аж зараз Колі позвоню. Алло, Коль.
Алло.
Слухай, заглянь, піди в банк, чи там немає охорони. Ну, її там не має бути. Якщо є, то скажеш.
Угу, все, давай, пока. Оля, Оль. Да, Саша, що таке? А в тебе є ті самі чипси? Да, є. А ти що, в Теофіполь їздила? Та в Теофіполь їздила. Купляла. Ей, тікай від мого мотоцикла. То що, я просто хотіла подивитися.
Сьогодні є охрана?
Та ні, нема. Буде тільки завтра.
Все.
Коля дзвонить. Алло, Коль, да.
Це, нема охранника.
А, все, хорошо. Я зараз ще бенз куплю собі.
Мені ще купи.
Добре, я візьму ту пачку.
Ай, які чіпси великі.
Так, Оля, якщо що, я тобі в должок, добре? Хорошо, хорошо. А в тебе що, з собою грошей немає? Ні, є гроші. Просто я візьму в должок, тому що я завтра виплачу.
Stay back.
У мене сьогодні дуже.
Гад, хто це такий ходить тут?
Заправився.
Please, can't you see reason?
Коля позвонить, скаже, що він до лікарні. Алло, Коль.
Що?
Їдь до лікарні, ну, коротше, біля заправки їдь сюди.
Ага, зараз через якісь кусти їду.
Добре, давай, пока. Так. О, все, привіт.
Так.
<clears throat> Ти вже тут, а вот каністру зараз тобі дам.
Оце ти купила великі чіпси.
Ладно, нам потрібно заїхати за масками ще в магаз. Поїхали зі мною.
А, да.
Поїхали. Маски там, коротше, ми ж маємо грабити той Акуратно, тут поворот 30. Ми ж маємо грабити той довбаний банк. Коля, ти забув? Вони нам не виплатили гроші. Нашої зарплати вже немає. У нас цілий мільйон зарплати вже накапав. Нам потрібно забрати свої гроші. Ми зробимо так, бляха, що вони точно будуть благати. Так, їду. Бляха, він там десь відстав. Почекаю його.
О, ти де? Де тут все?
Ти, Коля. Ладно, я думаю, він до магазину доїде. Бляха, тут проїхати. Бо влупилася.
Їду.
Таку легеньку стати. Біля поліцейського часу. О, ти вже тут?
Ну да.
Вставай, йдемо. Зараз за масками зайду. Привіт, Серега. О, привіт, да, Саш. В тебе є маски бандитські? Да, ну якраз вот. А, блін, я не замітила. Скільки з мене? З тебе 4 ізумруда. Хорошо. А навіщо тобі оці маски?
Щоб знімати відео так.
Потрібні. Дуже потрібні, Серег. Ти потім поймеш, чому потрібні. Ну, добре, беріть. Все, ми пішли. Давай, пока. Пока, Серег. Бля, який він дурний, бляха. Скажи, Коль.
Угу.
Погнали в той банк драний. Перед входом зараз не вдягаємо маски, щоб нас не спалили, типу, що ми з масками були. Їдемо в банк. Бляха. Мене ще трохи ще питаєш, ні. Потрібно акуратніше їхати. Легко відкрили. Тапок в пол. Тут та бляха різкі повороти. Так. Да! Було б людину збила. Дури, бляха. Чого вони тут взагалі лазять? Ну все. Це ви зря, бляха. Так, чекаємо Колю. О, йома, ти як ти так швидко появився? Я вже маску вдягнула вон. Масочка вдягнена.
Беремо дубінки.
Коль, дивись, ти кажеш у тих чуваків там де це. Ти дивись, ти до цих чуваків вставай, кажи, давайте бабки ви.
Давайте бабки. Ви.
А ну сюди пішов.
Сюди.
А що? Я зараз поліцію визву. Я тобі зараз визву поліцію, давай.
Віддавай все оружие туди.
Давай ключі від кладовки. Та вот кладовка. Ключі давай! Вони в тумбочці.
Давайте деньги.
Ключі, кажу, давай, зараз тебе грохну. Та вони в тумбочці. Ти що мене не почув? Ой, та вони в тумбочці.
Давай. Або.
В тумбочці ключі, добре, добре. Відкриваємо, ша відкриємо. Бляха. Все. Заходь, давай.
Ага.
Ох, їм. Ой, вибач. Ох, їма тут бабла. О, не забирайте все. Забирай, давай, все. Грабим того довбаного банка. Я все заберу тут. Все, граб. Та смахайся звідси, сказав. Ой, це добре, добре. Забираєш? Давай, давай.
Зараз.
Ти золото забрав, да.
Да.
Я ізумруди забрала. Ой, та бляха, що ти мені під руку сталося? Давай, давай, виходь, быстренько.
Чекай.
Я зараз я тобі зараз морду наб... Все, все, все. Можеш поліцію вже викликати. Відкривай. Побігли.
Зараз.
О, ну, Коль, відійди. Киш звідси, киш. Тварь.
Получай.
Все, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Мінус один.
О, чекай. Бляха, то що це таке? О, з нього одежа впала.
А куди їдемо?
Їдемо домой, домой, домой. Бля, де мій моцик? Ні, скриваємось, скриваємось. Так, їдь куди?
Опа.
Просто скриваємось кудись. Ну, так, зараз Колі позвоню.
Куди-небудь.
Алло, Коль, Коль, слухай, да, на почту їдь, в здание.
Що?
Все, давай, пока.
На почту, я даже не знаю, на почту, ну ладно.
Да. Чекай, зараз написано. Почта напротив будинка, багатоповерхівки напротив.
На наші?
Да, багатоповерхівка, в нас одна багатоповерхівка. Все, давай, пока. Все, Коля, давай.
А наша.
Блядь, господи. Я забула кое-що. Треба сховати, треба сховати, треба сховати моцика. Що ти за мене? Що ти быстренько?
Знімаємо маски.
Я взагалі їхав через оці кущі.
Маски знімаємо. Чекай. Викидаємо одежу, оцю довбану бомжацьку, всю ту. Фух. А, тут нікого нема. Коля, давай сюди. Фух. Зараз позвоню начальнику своєму і скажу, що місія виповнена. Алло, начальник. Алло, де що? Місія виповнена, ограбили банк. Да, ограбили. Прибыли дуже багато. Ну, хорошо. Я вас потім зустріну десь колись, і ми розберемося з цим всім. Добре, давай. То пока. Давай, пока.
Ой.
Ні, на. Ох, бляха, не достати. Фух, бляха. Сикотно трохи. Скажи.
Да. Давай будемо їздити.
Коль. Коль. Коль! Сюда! Сюда, иди сюда, иди сюда. Давай поїдемо в якийсь великий город і там на моциках пороз'їжджаємо, щоб нас не впізнали.
Ну, давай.
Добре, давай.